Всім привіт! Пройшли дощі, тепло. І я навіть з машини бачу, як на полі працюють бджоли. Зараз треба стати десь та подивитись, що відбувається. Свиріпа, гречка, соняшник, все квітує. <laughs> Всім привіт! Наче пройшли трохи дощі, збили пилюку і збираються знову на дощ. Але те, що відбувається в середині осені при температурі плюс двадцять, а можливо і вище, я не показати просто не можу. Зараз я покажу, що на цих квітах відбувається. Природа знову все сплутала. Тут просто працюють бджоли, джмелі, метелики. Метелики, які зазвичай раніше були тільки в Криму. У нас вони з'явилися років з двадцять тому і були дуже-дуже великою рідкістю. А зараз на рівні, на рівні кількості молі. Куди не підеш, скрізь вони, скрізь. Просто під ногами не звертають ніякої уваги. А тут соняшник, соняшника більше свиріпи. Ну чому так не розквітнути всьому в, на початку серпня? Не, не на початку жовтня, не на початку листопада. А чому б отак не пройшли б дощі, щоб оцього можна, це можна було спостерігати на початку серпня. Зараз пройдемо, подивимось. Хоча гул <laughs> я, я чую вже зараз, незважаючи на вітер. Середина жовтня, на полях працює бджола. Працює неквапливо, ніч була теплою, нектар виділяється, соняшник цвіте. <laughs> Середина жовтня, середина осені. Ось така картина по полям. Тож, друзі, кому корисний мій канал та цікаві мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в Ютубі. Майже на кожній квітці є своя бджола. Ви тільки подивіться, як вона засовує свою мордочку, рильце в квітку. Квітку засовує <laughs> рильце майже повністю. Залазить туди з головою. Мабуть, є що шукати. Цікаво спостерігати за такими бджолами.
Здається, що бджола під кайфом. Дійсно, мені здається, що бджола просто під кайфом. Чи то під кайфом від нектару в середині жовтня, чи то під кайфом просто від хімічної складової. Ось такі справи. Літають метелики. Літають метелики. Цвіте свиріпа. Але на свиріпі бджоли трохи менше. На свиріпі бджоли менше, а ось язикани зустрічаються. Ось такі, така середина осені. Це, напевне, найтепліша осінь за історію. Можливо, до історичні епохи вона і була теплішою, але в історичному минулому такої теплої осені ще не бувало. Це серед поля, це не серед міста. Я думав, що тільки серед міста язика не збереглися, тому що в місті завжди тепліше. Ні. Ні. Свиріпа деяка тільки готується заквітати, а деяка вже закінчує квітувати. Начебто ріденько медоносів на полях, але з огляду на те, що тут тисячі гектарів дуже подібні друг на друга, я вам скажу, що <laughs> навіть не знаю, що сказати, навіть не знаю, чого очікувати від такої зимовки. Середина жовтня, дванадцяте, чотирнадцяте, вже я збився з рахунку. Я вам скажу, що мед із свиріпи ще гірший, <laughs> ніж соняшниковий. Навіть не знаю, що думати, що гадати від такої осені. Звісно, звісно, нічого доброго. Нічого доброго такі медоноси бджолам вже не дадуть. Але от чисто, чисто із професійного, з професійної цікавості дуже іноді корисно поспостерігати за наслідками. І чи будуть вони взагалі? Можливо, наслідків від таких аномалій взагалі ніяких не буде, або вони будуть маленькими такими, такими незначними, що просто нічого і перейматися. Хоча бджола є, бджола літає. Зараз температура похмура, середина жовтня, температура близько двадцяти. Ось такі вони. Середина осені, північ України.
Це ж треба, я вважав, що джмелі вже все. Середина жовтня як не як. Думав, що матки вже залізли під землю, спарувались і зимують. Ні. Ось лісовий джміль. Лісовий джміль, який чомусь полюбляє жити більше в полях, ніж в лісах. На галявинах, на луках, на лугах, а не в лісах. Лісовий джміль збирає нектар. Кому він вже потрібен? А ось тут. Що у нас тут? А ось тут збирає нектар не джміль, а бджола. І це ж, і це ще ж прилетить в вулик, щось принесе і буде спонукати до вильоту інших. Мені здається, що такі бджоли роблять шкоду для своєї сім'ї, але вони про це не знають. І тут поруч чатує на здобич оса. А може, це і не оса, хоча дуже-дуже схожа комаха. Не очікував я, що в таку погоду буде бджола на полях. Я помилявся. <laughs> Бджола ще, ще бажає згадати літо. Ось такі красені. Ось такі красені квітують. Тут сотні гектар мають такий вигляд. Тож бджоли теж не лишньої. Я думаю, що для розваг вистачає. Дуже багато бджоли. Я навіть трохи, трохи збентежений. Я думав, що, що вони вже зовсім практично не літають. Тим паче вітер. Вітер, погода така, я б не сказав, що льотна. Ось так воно відбувається. Середина жовтня, середина осені. Похмура погода. Два види, два види бджіл. Одна з родини бомбус, друга із медоносних бджіл. Працюють на одному соняшнику. Дякую всім за увагу, за терпіння.